Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. На своєму каналі я нікого нічого не навчаю, не повчаю, я тільки показую, що я зв'язала, в'яжу та розповідаю, як приблизно я це зробила. Дуже давно я не знімала відео, десь тижня три, то не в'язалась, то хворіла, але <clears throat> я продовжую свою роботу. Я в попередньому відео показувала, що я розпочала в'язати чоловікові своєму кофту. Кофту на блискавці вона буде, але мені довелося її перев'язати. Я в'язала її без бічних швів, але після резинки додала дуже багато петель. Тому, зв'язавши десь ось такий шматочок кофти, довелося все розпустити до резинки. На резинку, нагадаю, я набирала 184 петлі, в'язала резинку на спицях номер 3,5. Після резинки в цьому вже варіанті я додала 16 петель і з боків зробила ось таку імітацію бічного шва з двох виворітних петель, які перейшли з резинки на полотно з одного боку і з іншого боку так само. З іншого боку так само. Верх ми бачимо цієї кофти. Чоловік захотів, щоб я зв'язала йому якимось візерунком. Ну, вибрав ось такий. Таким візерунком я в'язала сину синій джемпер з ниток напівкотон джинс. Да, фірми джинс, Ярнарт джинс. І таким самим візерунком чоловік запросив, щоб я йому зв'язала верх. Ось на цьому етапі я поки що зупинилася. На цю тушку я зшила плечі. Плечі зшила гачком, показую одразу. Ось. Плечі зшила гачком, скіс плеча є, виріз по спинки, виріз горловини по спинки, попереду, і будуть втачні рукава.
На пройму я залишала, закривала петлі 3, 2, 1 попереду і по спині. Для вирізу горловини я залишила 36 петель і закривала по спині центральні 16 петель, потім один раз 4 і два рази по 3. Попереду закрила 5, 3, 2 і 8 раз по одній петлі. На плечі я залишила 26 петель. Ширина виробу всього в пахвах 50 см. На планках оцих, на полочках, я зробила край айкордом на 3 петлі, і під цей край воно все скручується. Ну, гадаю, після ВТО буде краще виглядати. І під цей край я буду ставити блискавку. Ось на цьому етапі поки що мій виріб завершений. Я вже поміряла на чоловіка, начебто непогано. На його розмір де 48 це досить пристойно виглядає. На цю тушку у мене пішло 4 мотки. Від четвертого залишилося ось такий шматочок, дуже-дуже невеличкий. Тобто 400 грамів пішло на цю тушку. У мене всього я купила 6 мотків, залишилося 2 мотка. Я почала в'язати рукава, в'яжу рукава одночасно. Нагадаю, пряжа Ланосо. Я з цієї пряжі ще не в'язала нічого. У неї склад 70% вовна, 30% акрил, колор 2005 і в 100 грамах 390 метрів. В'яжу я на спицях номер 4,5 в дві нитки. Рекомендують спиці 3,5-4. Ну, це якщо в'язати в одну нитку.
Ось тут рекомендації по пранню. Ми бачимо, що прасувати не можна, але я все ж таки спробую. Бо склад 70 вовна і 30 акрил дозволяє, мені здається, прасувати. Так, залишилося два мотки, а комірець буде стійка. Чоловік захотів стійку, то комірець буде стійка. Ось так виглядає виріб. Так, виворітна сторона. Ось ця імітація бічних швів. Ну, поки що на такому етапі у мене все завершилося. Так, скажу зараз, ширина 50, загальна довжина кофти так, від найвищої точки плеча зараз 70 сантиметрів, 70, висота пройми, все закручується, бачимо. Так, висота пройми 27. Ну, коли сюди я увішью рукав, то буде, звичайно, менше. Бо ми знаємо, що шви припосаджують трохи полотно. І до пройми я зв'язала 48 сантиметрів. Ой, ні. Так, 43. 43 сантиметра. До пройми 43, пройма 27 на даному етапі. Подивимось, колись зроблю рукава, що воно буде. Блискавку вшивати буду після того, як повністю проведу ВТО цього виробу, щоб не було ніякої деформації. Ось так, поки що такий напівфабрикат. Тобто на нього пішло без рукавів на цей жилет 400 грамів у дві нитки. Залишилося від четвертого мотка зовсім трішки. Зовсім трішки.
Ну, подивлюсь, чи вистачить мені на всю кофту цих 600 грамів. Трішки ближче покажу візерунок, можливо, хтось зацікавиться. У мене на каналі є відео, де я в'язала сино-синій джемпер. Можна подивитися, там є і схема. Досить непогано, має непоганий вигляд цей візерунок. Ну, такий досить симпатичний. Ну що ж, дякую всім за увагу. Бажаю всім миру, добра, злагоди, терпіння, міцного здоров'я. Хай щастить!